Сатнам, дорогі практикуючі, всіх вітаю! Сьогодні у нас Гіян Чакра Крія. Це крія в кундаліні йозі, одна із ключових крій кундаліні йоги, яку свого часу дав Йогі Бхаджан для того, щоб ми впустили в своє життя диво. Ця крія дійсно дає вашому життю диво. Якщо практикувати цю крію сорок днів, щодня одинадцять хвилин підряд, ви почнете помічати, як в вашому житті з'являються нові можливості, з'являється якимось чином щось те, чого ви навіть не очікували. Свого часу, коли я практикувала Гіян Чакра Крію, я, рівень моїх можливостей, він значно розширився. В моє життя почали приходити дуже цікаві пропозиції. Я почала проводити заняття для такої кількості людей і на такі теми, які я взагалі би не могла подумати, що в людей є запит на це. Коли мій вчитель кундаліні йоги практикувала цю крію, вона отримала надзвичайно шалену пропозицію провести заняття для учнів по кундаліні йозі на сімдесят людей. Хоча зазвичай вона проводить заняття там для десяти людей. А тут раз і таке розширення. Тобто ця крія дійсно дає диво, приносить в ваше життя диво. Можливо, у вас інша якась мрія є, і практикуючи цю крію, ваша мрія стане значно ближче до вас, або, можливо, навіть здійсниться в процесі цих сорока днів, які ви будете практикувати. Є такі правила в цій крії, коли практикуєш її сорок днів, ви відкриваєтесь до дива. Якщо ви практикуєте її більше ніж сорок днів, тобто з сорока днів до вісімдесяти, можна взяти собі її в практику і практикувати уже двічі в день по одинадцять хвилин, наприклад, зранку і ввечері, і практикувати ще сорок днів. Таким чином, у вас уже в сумі буде вісімдесят днів. Ви прокачуєте свою ауру, ваша аура стає сяючою. Сяюча аура – це магніт для можливостей. Люди до вас йдуть, вони йдуть до вас з пропозиціями, вони йдуть до вас з планами, вони йдуть до вас з можливостями для вас. Свого часу теж, коли я практикувала цю крію, мені почали говорити мої учні: Іра, я в твоєму полі значно відчуваю значні зміни. Я відчуваю, як я росту. Тобто люди у вашому полі, якщо будете практикувати цю крію, теж можуть вам так говорити. Якщо практикувати цю крію потім іще сорок днів, тобто в ідеалі її потрібно практикувати сто двадцять днів, щоб відкрити себе по максимуму до дива, дати своєму життю процвітання, вдихнути нове життя в самих себе за допомогою цієї крії. Я не буду її вже далі так розхваляти, тому давайте почнемо. Ми налаштовуємося. Перш за все, ми відкриємо простір три рази мантрою Онг Намо Гурудев Намо, захистимо простір три рази мантрою Ад Гурі Нами, Джугад Гурі Намі, Садгурей Намі, Сірі Гурудевей Намі. І в кінці того, як ми пропрацюємо медитацію одинадцять хвилин, ми закриємо простір три рази мантрою Сатнам. Це дуже важливий комплекс для того, щоб своє поле енергетично захистити, відкрити, захистити і потім закрити це поле, в якому ви робили цю сакральну методику, цю сакральну медитацію. Тому вмощуємося зручно, налаштовуємося на свого внутрішнього вчителя, налаштовуємося на диво, налаштовуємося на те, що ви відкриті до будь-яких можливостей, які би до вас не прийшли. Закриваємо очі, концентруємось міжбрів'я третє око. Розкрийте свій грудний відділ, вирівняйте спину, розкрийте ще більше серце. Притисніть долонька до долоньки і почніть розтирати. Закривайте очі, концентруйтесь міжбрів'я третє око, робимо глибокий вдих через ніс, видих через ніс, глибокий вдих через ніс, видих через ніс, глибокий вдих через ніс, видих через ніс, притискаємо долонька до долоньки, лікті у нас рівні, розкрийте ще більше свій грудний відділ. Підтягніть трішки горловий замок, підборіддя до яремної ямки, ніби ви показуєте своє друге підборіддя, підтягніть пупковий центр. Робимо глибокий вдих через ніс, видих через ніс, глибокий вдих через ніс, видих через ніс. І вдих, щоб почати. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Глибокий вдих через ніс. Затримка, підтягніть злегка мулабандху, м'язи анусу, проміжності нижньої частини живота, так ніби ви хочете зараз в туалет, але фізично цього зробити не можете. Пам'ятаємо, жінки, перший, другий, третій день місячного циклу ми не підтягуємо мулабандху, лише робимо легкий, легку затримку. Видих через ніс і захисна мантра. Адгурей нами, Джугадгурей нами, Садгурей нами, Сірі Гурудевей нами. Адгурей нами, Джугадгурей нами, Садгурей нами, Сірі Гурудевей нами. Адгурей нами, Джугадгурей нами, Садгурей нами, Сірі Гурудевей нами. Вдих, затримка, підтягніть мулабандху і видих. Опускаємо долоні до, на наші коліна, долоні розкриті доверху, робимо глибокий вдих через ніс, очі закриті, спина рівна, розкрити ще більше свій грудний відділ.
Видих через ніс. Вдих через ніс. Видих через ніс. Вдих через ніс. Видих через ніс. Поступово відкриваємо очі. Розповім про те, як її робити. Ми сидимо в простій позі з рівною спиною, з розкритим грудним відділом. Це дуже важливо. В процесі цієї крії ми будемо з закритими очима сидіти, концентруватися в міжбрів'я третє око, тримати наші руки, пальці в гіян мудрі, вказівний з великим разом, всі три решта разом. І ми розміщуємо цю гіян мудру перед собою. Відповідно, будемо правою починати з правої руки, я просто показую, ви поки спостерігайте. Співати мантру. Сат нам, сат нам, вахей гуру, вахей гуру. Ми починаємо з правої руки, права рука підіймається вверх проти годинникової стрілки і обходить зону нашого німба, голови, опускається дно до пупкового центру, ліва рука обходить за годинниковою стрілкою зону вашого німба голови і опускається в зону пупкового центру. Але дуже важливо, коли ми проводимо, ведемо правою рукою доверху, ліва вже підіймається. І от такий от відбувається синхрон. Тобто рука доганяє одна, доганяє іншу. І відбувається так, що коли ви підіймаєте свою праву руку доверху, то ліва вже йде доверху. В кінці ми з вами останні десять секунд швидше. Швидше потрібно буде, я скажу, коли рухати руками прямо швидше, швидше. І підняти в цій же мудрі, в гіян, гіян мудрі, підняти пальці, руки вверх, ніби лікті наші притиснуті трішки до вух, і на вдиху десять секунд затримка і видих. І так ще один раз вдих, затримка і видих. І потім третій раз ми робимо вдих і вліво. Прокрут, вправо прокрут – це один раз. Вліво прокрут, вправо прокрут – це другий раз. Вліво прокрут, вправо прокрут – третій раз. Це у нас таких має бути сім разів. І видих, і ми опустимо руки по нашій аурі ведучи і опускаємо просто долоньками доверху. На цьому наша буде медитація завершена, і ми просто закриємо поле три рази мантрою Сатнам. Відпускайте будь-які думки, які до вас в голову йдуть під час цієї медитації. От максимально. Ви бачите якусь думку, яка до вас йде? Йдемо проз цю думку. Не заходимо в неї, а йдемо проз неї. І таким чином ви йдете до свого дива, до свого процвітання, розширюйте свою ауру, не концентруйтесь на тому, на чому ви там от думали до того, як сіли на килимок і почали практикувати цю медитацію. Закриваємо очі, кладемо пальці в гіян мудру Навпроти пупкового центру і налаштовуємося, я вмикаю медитацію і ми будемо співати. Якщо ви не знаєте певний час слова, слухайте, а потім продовжуйте в такт, в ритм мантри співати. Адже це дуже важливо, щоб із горла вашого йшли ці слова, які налаштовують вас на процвітання. Сат-нам, сат-нам, вахі-гуру, вахі-гуру. Ми таким самим чином ніби прославляємо внутрішнього свого вчителя всередині себе і відкриваємось до нового чогось, до дива, до процвітання, до нових знань. Адже коли ми тримаємо гіян мудру, ми відкриваємось, ми налаштовуємось на знання, які ми здобуваємо, на досвід, який ми проходимо впродовж медитації, і потім досвід, який нам буде відкриватися в житті. Адже медитація – це теорія, а практика – це наше життя. Тому налаштовуємося на медитацію, закриваємо очі і тримаємо пальці в гіян мудрі, почали.
Satnam Satnam Waheguru Waheguru. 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 Satnam Satnam.
Тепер останні десять секунд пришвидшуємося.
Satnam Satnam
Ще швидше руками, ще швидше руками. Очі закриті, концентруємось міжбрів'я, третє око. Робимо глибокий вдих, руки, руки вверху, гіян мудру тримаємо, але руки вверху. Лікті трішечки ближче до себе, затримка, підтягніть мулабандху. Затримайте дихання. Видих. Тримаємо руки, знову вдих. Підтягніть мулабандху, витягніть свій корпус ще більше, ще вище, руками тягнемося до неба ніби. Тримаємо гіян мудру, видих, знову вдих. Вліво, вправо, прокрут, вліво, вправо, вліво, вправо. Четвертий раз вліво, вправо, п'ятий. В центральній позі робимо глибокий вдих. Видих. Опускаємо руки, ведемо їх по аурі і кладемо долонями, розкритими доверху, на коліна. Робимо глибокий вдих через ніс. Розкрийте свій грудний відділ, витягніть ще більше шию, видих через ніс. Вдих через ніс. Видих через ніс. Вдих через ніс. Видих через ніс. Прикладаємо долоньки до долоньки, в молитовну мудру. І закриваємо поле, очі закриті, три рази мантрою сатнам. Вдих. Сатнам. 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 Дякую вам за цю практику, і я бажаю, щоб в вашому житті траплялися дива. Сатнам.